Сьогодні я вам покажу роботу хендімена, одна з найкращих робіт для новачків. Але перед тим, щоб почати працювати, нам потрібно прийти до будь-якого магазину. Ми заходимо у магазин і підходимо до касира. Нам потрібно, оскільки я пам'ятаю, купити в нас, здається, таблетку для хлору, сачок, рушник, можливо, ще так. Здається, вже все, в принципі, ми купили то, що нам треба було. Нам обов'язково точно питаю, що треба рушник, щоб витирати вікна, чи що ми там маємо витирати, і сачок з таблеткою для хлора, щоб чистити басейн. Це обов'язково так. З мене забагато інвентаря. Давайте ми зараз щось викладемо. Так, все, ми купили все, що нам треба. Ось рушник, сачок і таблетка для хлору. І давайте їдемо до самої роботи хендімена. Сідаємо в машину. І робота в нас знаходиться ось тут. Ось такий от жовтий чоловічок, ми на нього їдемо. І, до речі, перед тим, як ми поїдемо на саму роботу, не забувайте ставити лайк на це відео. Чому? А саме тому, що на двадцять лайків під цим відео я зроблю новий невеликий конкурс для вас. Я про це вже розказував у минулому відео, але у минулому відео ви не назбирали двадцять лайків. Тому сьогодні ми продовжуємо таку рубрику. І також не забувайте про мій промокод VITS, він дасть тобі приємний бонус на початку гри і мотивацію далі мені знімати відео. Всім дуже дякую, хто його вів. І ми приїхали до хендімена. Ми до нього підходимо, натискаємо Е. Все, влаштуватися на роботу, нам більше, в принципі, нічого не треба. У нас мали би появитись мітки. Ага, у нас міток немає, можливо, нам зараз треба ще раз до нього підійти. Так, готовий. Да, все, тепер є. Е, їдьте до позначок. Давайте під'їдемо зараз до цієї позначки. В нас які взагалі є позначки? Фіолетово — це електромонтаж, це там в щитку колупатися, так сказати. Далі миття вікон — це в нас такий синій, і голубий — це миття басейну. І ще у нас є білий. Е, розчинити хлор. Ну, це, в принципі, то саме, як прибрати басейн. Е, для якраз того нам потрібна саме оця от таблетка. А для очищення басейну нам потрібен сачок. Давайте ми сідаємо в машину і їдемо на наше перше завдання, це електромонтаж. Все, ми приїхали, і ось у нас є якийсь щиток. Ми до нього підходимо і натискаємо лагодити електрощит. Нам потрібно з'єднати по кольорам. Усе, ми полагодили і нам нарахували чотири тисячі доларів. Тобто це за одне завдання. Ось чому це дуже хороша робота для новачків, тому що от буквально за хвилинку часу ми вже так заробили немало грошей. Давайте їдемо на наступну мітку. Так, які у нас найближче, напевно, ось ця от мити вікна, бо більше я не бачу.
Так, а, нам потрібно помити ось ці от двері. Ми натискаємо Е, нам треба взяти рушник у свої руки. Ще раз натискаємо. І нам треба просто затискати букви, які ми тут бачимо. Тобто W, A, V, A, S, знову D, знову А і знову W. Все, ми так помили, але за миття вікон нам трохи менше дають, так як це набагато простіше завдання. Давайте їдемо на наступні мітки. Я не буду показувати, як я роблю усі завдання, тому буду показувати лише ті, які зараз будуть нові. Тобто це тільки з басейном, або якщо буде щось цікаве. Все, більше на карті міток з електрощитками і тим от я не бачу, хоча у нас мав бути, до речі, ще десь один електрощиток, але я взагалі от чомусь не можу його помітити ніде на карті. Це у нас зарядна станція. Ну добре, нічого, давайте тоді не буду я довго це шукати, і ми поїдемо на чистки басейнів. Все, ми прийшли до басейну, і тепер, як я догадуюсь, нам спочатку треба почистити цей басейн. Ми підходимо до синьої мітки, оце от голубої, напевно, оце от міні-басейн. Давайте зараз з нього виліземо, ми чуть впали. І зараз розберемось, як його почистити. Так, ось, і ми підходимо рівно на мітку і натискаємо Е. У нас таке саме завдання, як і з миттям вікон. Просто натискаємо на клавіші. Тепер нам необхідно додати хлор. Ми беремо його з нашого інвентаря і йдемо на іншу цю от білу мітку. Все, ми підходимо на мітку, у нас тут зразу освічується, так, де вона ось, додати хлор. Е, так, нам тепер... Ага, треба, напевно, тримати на оцьому от зеленому кружечку, да. Ну, така, в принципі, не важка міні-гра. Все, ми додали хлор, і за це нам дали три тисячі. Давайте поїдемо на наступний басейн.
Я зробив дуже велику помилку, тому що я купив лише одну таблетку, а не три таблетки на три басейни. Я щось взагалі про це не подумав, що таблетка одноразова. Тому, я думаю, на монтажі я уточню це на початку відео, щоб ви не купили лише одну таблетку, так як я зробив. Ну і ось так от. Якщо тобі це було відео корисне, то можеш поставити лайк. Якщо ж не було корисне і ти просто потратив свій час, можеш поставити дизлайк. А я дякую всім, хто дивився це відео до кінця. І всім па-па-па-па.